Да, давайте запишемо, щоб можна було потім цим користатися. І так, ще раз хочу нагадати, що якщо ви працюєте в комп'ютерній версії, на планшеті, на комп'ютері чи на ноутбуку, ми вам ось тут розмістили дуже-дуже багато корисних посилань. Тобто у нас є посилання на річний звіт, на презентацію компанії, на правила страхування. Насправді з цього року правила страхування вже не існує. Існує тільки закон України, на який спирається страхова компанія, відеоуроки по роботі в ТАДі, як зареєструватися, як відновити пароль. Але саме ключові речі, які є, це ось цей блок, ось цей такий загальний. Мене чути зараз чи ні? Скажіть, будь ласка, або напишіть в чаті плюс-мінус, щоб я міг розуміти, бо пише щось з інтернетом некоректно чи коректно. Так, дівчата, хлопці, скажіть, будь ласка, чути, не чути, все добре?
Очень хорошо слышно вас, Саш.
Олександр, все чути, але часом буває, що трішки пропадає, і потім прискорено ми чуємо.
Да, дякую.
Ну, більш-менш все чутно все одно.
Добре. І так, корисні наші посилання. Дякую вам величезне, дівчата. Це посилання на таблиці страхових подій, страхових виплат, які ви оформляєте. Наприклад, хірургія, 173 хвороби середньої важкості, критичні захворювання, таблиця травматизму, таблиця хірургії в результаті нещасного випадку і так далі. Тобто все те, що вам не шукати десь далеко. Друге, що у вас є під руками в ТАДі? У вас є корисна ссылка на наш ресурс, на головну сторінку компанії ТАС Лайф. До речі, якщо на неї перейти, то ви подивитесь, що це якраз телеграм-канал, я вас туди відправляю. Зараз. Ось сторінка компанії ТАС Лайф, де ви можете подивитися цікаву інформацію із нових речей, які ми додали для людей з обмеженим зором, є можливість збільшити масштаб сторінки, багато чого цікавого подобавляли на сам сайт, заходьте, дивіться. І наш Telegram, Facebook, YouTube канал. До речі, відкрию YouTube канал. Ми з вами тут можемо подивитися відеоролики, які допомагають вам може допомогти вам в проведенні презентації. Ось ви бачите тут доволі молодих, гарних, симпатичних людей, одного з яких ви точно ось цього чоловіка десь перед собою вже, можливо, бачили на екранах. І тут коротенько я розповідаю про програму ТАС Лайф, це там біля 4 хвилин триває цей ролик, його можна відправляти людям. Тут все показано в цифрах, як працює, з мультиками, з діаграмками, все-все-все. І це може допомогти вам презентувати продукти страхової компанії ТАС Лайф. І так, ми повертаємося до калькулятора. В калькуляторі ТАС Лайф є можливість зробити розрахунок програми. Нагадаю, що розрахунок програми у нас можна зробити за двома варіантами. Перший варіант – це стандарт, другий варіант – це є стандарт. Як же ж вони між собою відрізняються, ці програми? Треба зрозуміти лише, от що за інтернет, напевно, такий у мене зараз. Стандарт є стандарт. Розрахунки відрізняються один від одного не будуть взагалі нічим. Тобто тарифи, всі-всі-всі умови будуть однакові. Відрізняються вони між собою стандарт і стандарт, це тим, що коли клієнт скаже вам ок, і ви перейдете до оформлення, цей розрахунок буде в калькуляторі збережений, і далі, якщо ви обрали є стандарт, ви все-таки будете оформляти через Дію. Ті, хто спробував ідентифікацію, верифікацію клієнта через Дію, підпис Дія, як це все працює, який це процес, той ніколи не захоче повернутися до стандартного процесу, де треба брати паспорт, код і так далі. Які ж переваги програми ТАС Лайф і інших? Перше, у нас є ця можливість через державний додаток Дія передавати документи, шарити ці документи і, відповідно, дуже швидко оброблювати, підписувати заяви і випускати поліси. Ті, хто вже продав і поліси в цьому місяці не отримав, я вас прошу, потерпіть чуть-чуть, згідно з нового законодавства. Я сказав, що правил вже не існує, існують страхові поліси, будуть випускатися за законодавством України, тому ми в систему заливаємо зараз нові шаблони полісів, і ці поліси електронні будуть відправлені наступного тижня, будуть відправлені всім клієнтам, які цього тижня чи минулого попереднього, чи в цьому місці взагалі оформляли програми будь-які. Давайте перейдемо до розрахунку.
І ми побачимо тут наступну річ. Є у нас чоловік, жінка, параметри ми можемо брати. Тут я візьму на якісь там дати. Давайте 30, 08, ой, зараз 07. 07, 1985 рік. Жінка, яка працює в IT-індустрії, займається UX-дизайном, 175 сантиметрів, 57 кілограм, рівень захисту візьмемо стандарт. І отут страхувальник, застрахований особа можуть бути різні, тобто може застрахувати когось своїх рідних, близьких щорічно, одноразово, раз в півроку і щоквартально. І ось тут давайте я пройдусь по перевагах. Перша перевага, яку я бачу на ринку, що ми зараз єдина компанія, не знаю, можливо, в Граве підскажете, ми єдина компанія, яка на ринку не бере додаткової комісії в розмірі 2, 3 чи 4% за розбивку платежу, якщо цей платіж є раз в півроку або квартально. Друге, у нас програма може бути мінімум, це друга перевага, яку я бачу, мінімум на 5 років. В чому її перевага? Перевага в тому, що якщо у вас є людина, яка або літнього віку, або людина, яка хотіла би відкрити програму, наприклад, накопичити на якийсь конкретний період, там, до періоду якоїсь купівлі, якоїсь важливої великої речі, чи, можливо, накопичити дитині до якогось періоду, там залишилось 5-7 років до того, коли дитина вже буде отримувати вищу освіту, і треба назбирати кошти. Тому ми можемо запропонувати ось такий термін 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10 років. В законодавстві України прописано, що накопичувальні програми страхування життя є програми терміном від 5 років, і більшості компаній цей термін не дають. Чому? Тому що якщо нижче 10 років, менше одиниць, менше нарахувань комісії і кар'єри, ми це все даємо, тому що це все-таки більш клієнтоорієнтовано і дає можливість зберегти клієнта. Особливо враховуючи, що у нас програми можуть бути і до 80 років, це вже третя перевага програми ТАС Лайф, що на момент закінчення застрахованій особі має бути не більше, ніж 80 років, то може бути так, що людина в 75 чи в 72, 73, один рік ще захоче відкрити собі накопичувальну програму до 80, і в інших компаніях буде відмова. В нашому випадку ми таку клієнта на накопичення і захист по основних ризиках до життя, смерть, трагедія, НВ і ТП дамо. Тому це вже четверта перевага. П'ята перевага, яку я бачу, що в цій програмі є можливість бути застрахованій особі віком від 14 років. Тобто, якщо, наприклад, дана жінка захотіла би застрахувати свою дитину, або бабуся, або тітка, або хтось інший, брат, як зараз дуже багато в цьому місці в мене є запитів, коли 20-річний брат або сестра 21 рік вирішили застрахувати своїх молодших братів, допомогти їм назбирати гроші. Це теж прикольно. І це можна зробити в цій же дорослій програмі віком від 14 років може бути застрахована особа. Тобто це п'ята перевага саме по параметрах, які я для себе знайшов на ринку серед інших програм, які існують, і те, що я побачив. Шоста фішка, яка є, я не знаю, як би це назвати, але для мене це теж перевага, це те, що у нас вбудована індексація 5% в гривні, 2% в валюті, і це дає збільшити одразу на етапі укладання угоди гарантовану страхову суму. Тобто за рахунок того, що клієнта є вбудована індексація, а в нас є індексація звичайна, запропонована або індивідуальна на рівень збільшення страхової суми, але за рахунок вбудованої індексації клієнт отримує одразу збільшену гарантовану суму. Що я маю на увазі? Давайте пройдемося ось по таких речах, як вбудовані індексації, і ви зможете побачити наступну річ, про яку я зараз вам говорю. Я відключу всі ризики і покажу, як це все відбувається про вбудовану індексацію. Ми зараз з вами бачимо на екрані, що гарантована страхова сума за 20 років при 20 тисячах внесків клієнта буде 538 тисяч гривень. І в чому ж це якраз фішка вбудованої індексації? Тому що якщо б ви взяли клієнта на 20 тисяч на 20 років в іншій страховій компанії, то ви би отримали страхову суму в районі десь 400 тисяч. І то вона була би десь 390-380. Тобто за рахунок вбудованої індексації ми маємо збільшену гарантовану страхову суму. Що це означає? Що якщо клієнт піде з життя в перший же рік дії договору, наприклад, а в нас в даному випадку в цьому році є найбільша страхова виплата по ДТП. Людина відкрила програму, договір продіяв 4 дні. На четвертий день вона, на жаль, попала в дорожньо-транспортну пригоду, і ми здійснили потрійну страхову виплату. Тобто, якби це була програма відкрита в будь-якій іншій компанії, в якої немає індексації, то людина би отримала, умовно кажучи, 380 тисяч за такою програмою. В нас вона отримала 538, 538, 538, якщо взяти такий розрахунок. Там інші цифри, там була 300 з чимось тисяч гарантованої страхової суми і сумарна виплата 1 300 000, якщо я не помиляюся, склала по потрійній страховій виплаті. Але до чого я кажу, що оця збільшена страхова сума за рахунок вбудованої індексації дає можливість з перших днів, з перших годин мати більшу страхову суму, більше страхове покриття просто через те, що у вас є вбудована індексація. Це вже, умовно кажучи, така шоста річ, на яку би я звернув увагу. Сьома річ, яку би можна звернути увагу про вбудовану індексацію, це те, що якщо людина йде життя, якщо це різні страхувальник, застрахована особа, різні особи, або якщо одна і та сама, і вона, на жаль, стає інвалідом першої групи, тобто за законодавством недієздатна особа, яка не може себе забезпечувати, заробляти і сплачувати кошти, то компанія звільнить і внесе за клієнта саме індексовані платежі. Подивіться, 645 тисяч гривень буде внесено компанією за клієнта. Тобто не 400 тисяч, да, а 645 тисяч гривень. Це означає, що на цю суму буде ще нарахований інвестдохід за ці роки і так далі. Тобто на виході клієнт отримає значно більшу суму. Тому для мене це є дуже важливою і суттєвою перевагою. Тепер давайте подивимося про настання критичних захворювань. Якщо ми подивимося на настання критичного захворювання, 11 чи 31 захворювання, неважливо. Для мене це є перевагою в тому, що ці критичні захворювання обираються на весь термін дії програми. Тобто на 20, 25 чи 30 років обирається ця опція, цей ризик, і весь цей час людині не змінюється тариф. Я знаю, що є, коли компанії дають критичні захворювання на 10 років, це означає, що програма діє, наприклад, 20 чи 25 чи 30 років, критичне захворювання на 10, через 10 років людини змінюється автоматично тариф, тобто дорожчає, тому що людина на 10 років стала дорослішою. В нас це все не змінюється, це вбудовано. Якщо взяти, що компанії дають критичні захворювання до 65, це означає, що якщо молода людина віком 30 років, наприклад, бере програму на 20 років, тобто в 50 в неї мала би закінчитись програма, і 20 років вона має захист. Скоріше за все, що коли діє критичне захворювання до 65, то там сидить тариф розрахунку, що середньостатистично, що людина може мати і вік старше за 50 років. Тобто не береться конкретний розрахунок, а береться, можливо, узагальний тариф. Друге, травматизм. Це вже, як на мене, восьма перевага, травматизм. У нас він на ринку трішечки дорожчий, ніж в інших страхових компаніях, але у нас є об'єднання, тобто в нас травматизм входить все, і переломи, опіки, тілесні ушкодження, і у нас в травматизмі на сьогоднішній момент максимальна гарантована страхова сума складає 1,5 мільйона гривень. Тобто можна взяти ще травматизм на таку велику страхову суму. Я знаю, що багато хто поставив обмеження і цього не дає, але ми поки що це все надаємо. Це вже дев'ята перевага, про яку я кажу, 1,5 мільйона гривень максимальне покриття по травматизму. Настання захворювання. Такого ризику на сьогоднішній момент я на ринку страхування в лайфових компаніях не знаю, з тими, з ким ви співпрацюєте, чи є, чи немає, але буду говорити за компанію ТАС Лайф. 173 хвороби середньої важкості, їх насправді мало де можна знайти. І це теж така суттєва перевага, тому що тонзиліти, отіти, вітрянки, краснухи, доброякісні пухлини і так далі, це все покриває це настання захворювань. Тобто це такі практично повсякденні хвороби, які можуть траплятися з людиною. І я вже це вирахую, що це 10-та перевага, наявність самого ризика, який можна запропонувати клієнтам. Особливо мами і тати, батьки, які люблять своїх діточок, вони можуть це зрозуміти. Інвалідність. Інвалідність першої, другої, першої, третьої групи в одних компаніях є, в інших не існує. Не можу сказати, що це суттєва перевага, але якщо в компанії якійсь немає інвалідності, то будемо рахувати, що цей є фора і для нас. Вже десь 11 чи 12 суттєва перевага по хірургії – це, звісно, ціна даного ризику, тому що за 100 тисяч, давайте 100 тисяч покриття, реально в нас можна заплатити ось такому віці людині, давайте ще раз, 30.07.85 року вийде 4266. В інших страхових компаніях на ринку може бути цей ризик в 2 рази дорожчий. Тобто я рахую, що це така суттєва перевага цього ризику, але ще одна річ, яка є, ми буквально рік назад додали сюди малоінвазивні операції, тобто лапароскопічні, які раніше вважались не покриттям, не хірургією, сюди додано. І оплата періоду непрацездатності, ну, виклик швидкої, перебування в стаціонарі, реанімаційне відділення і так далі, є в більшості страхових компаній, які продають. Тепер 11-м перевагою, якою вважаю на ринку, що ми маємо над іншими компаніями, іншими продуктами, це те, що наші захворювання, такі як травматизм, як інвалідність першої, другої, третьої групи, як хірургія в результаті нещасного випадку, як оплата періоду непрацездатності в нещасному випадку, діє до 75. Тобто в інших компаніях термін дії таких ризиків діє до 65, в нас діє до 75 років, і я вважаю, що це суттєва перевага, тому що це знову там клієнтоорієнтованість, яка дає клієнтам отримати цей захист в тому віці, коли інші страхові компанії дадуть відмову. Ну і 12 чи 13 там ключова для мене перевага – це те, що вся ця програма, всі ці ризики покривають в собі не тільки те, що ви бачите, а покривають для цивільних осіб пасивні військові дії, тобто прильоти ракетів, шахеди, підриви на мінів, поранення, осколки, які людина може отримати випадково, перебуваючи в зоні якісь дій, прильоту, чи десь поруч проходила і там людина в лісі, як у нас було в Чернігівській області, там наступила на міну і так далі, і отримала пошкодження. Все це покриває пасивні військові дії, де в інших страхових компаніях це, як правило, є виключення, прописано виключення. Тому у разі настання критичного захворювання, трагедії, смерті ми заплатимо одну страхову суму за ризиком втрати життя, якщо це станеться від саме пасивних військових дій, прильоту ракетів, шахедів, підриви на мінні, осколки і так далі. А інші страхові ризики, якщо настало травматизм, хірургія, перебування в стаціонарі і все, що з цим зв'язано, це буде покриватися автоматично. Тобто, якщо це не відбулося в зоні бойових дій за картою Міністерства реінтеграції або в зоні окупації, а на підконтрольній території України, і з подачею документа ми це все реально виплатимо і покриємо. Тому я назвав вам ось такі декілька глобальних, на мій погляд, переваг програми ТАС Лайф, переваги ризиків, переваги параметрів, які ми пропонуємо. І зараз я готовий з вами подискутувати і надати вам відповіді на ваші запитання, якщо вони у вас є. Я так розумію, що я зупиню зараз запис.
Хвилиночку.